Мільйонний тендер для військових обернувся криміналом. На Волині судили військового підполковника, начальника квартирно-експлуатаційного відділу у Володимирі. Кілька років тому приватна фірма виграла тендер на будівництво тепломереж військового містечка. Слідчі встановили, що на цьому тендері фірма привласнила понад півмільйона гривень. Чи знав військовий начальник про таку оборудку? Далі у сюжеті.
Міністерство оборони створило у Володимирі квартирно-експлуатаційний відділ, аби забезпечувати життєдіяльність військових установ, відповідати за побудову та ремонт будівельних і комунальних споруд. Через установу проходили мільйони гривень на тендер. Один із них обернувся для начальника відділу, він же військовий підполковник, кримінальною справою. Військовий начальник у дві тисячі вісімнадцятому році уклав договір майже на дев'ять мільйонів гривень з нововолинською приватною фірмою мале підприємство «Сантехмонтаж». Ті мали будувати на Волині нову мережу теплопостачання для військового містечка. От тільки, як це часто буває, мільйонне будівництво обернулося криміналом, бо ж на ласому тендері вирішили нагріти руки.
Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єктові виконувались працівниками приватного підприємства «Мале підприємство «Сантехмонтаж» в період з грудня дві тисячі вісімнадцятого року по грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Водночас у директора приватного підприємства, малого підприємства «Сантехмонтаж» особа п'ять виник корисливий умисел, спрямований на заволодіння бюджетними коштами, призначеними для оплати виконаних робіт. З метою реалізації свого задуму особа п'ять розробив відповідний план злочинної діяльності, яким передбачалося внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, проведення цих документів по бухгалтерському обліку.
Слідчі встановили, що вартість робіт фірма завищила більш ніж на півмільйона гривень. Гроші нібито пішли на відрядження працівників. Чи ділився директор фірми із учасниками цієї схеми? У судовій справі щодо військового вказано, що він сном духом не знав про злочинний план директора нововолинської фірми. Військовий начальник покаявся, його визнали винним у службовій недбалості і тут же звільнили від відбування покарання. Мовляв, іспитового строку цілком достатньо для його виправлення. А от чи будуть судити директора фірми, то вже інше питання. До слова, засновник фірми Анатолій Коптюк, схоже, фігурує в іншій кримінальній справі вже на півтора мільйони гривень. Як нещодавно писали у пресі, друга екс-мера Нововолинська судитимуть за привласнення державних коштів на обслуговуванні Нововолинської лікарні. А от як підприємство Анатолія Коптюка проводило реконструкцію тепломережі вже не у військовому містечку, а в самому Нововолинську, місцеві жителі розповідали і показували ще п'ять років тому. Тоді писали, що ремонт комунікацій – то відмивання коштів. Підприємство замінювало старі труби на нові. Жителі міста виявили, що нові труби всередині виявилися зношеними.
Нова труба, так? Тепер я всовую телефончик свій. Бачите, а це взагалі вони ж металайники. Вони от тут, а в тій трубі додали два метри, а тут взагалі метр. Зверніть увагу. Бачите, яка вона стара. От, от за цю стару ми заплатили як за нову.
Як будували тепломережі вже для військових і чому не обійшлося без таких дорогих відрядних, ми вирішили поцікавитись у керівництва малого підприємства «Сантехмонтаж». Але на наші дзвінки у фірмі не відповіли. Олена Лищук для новин на часі.